Продається будинок в центрі села Підлужжя, передмістя Івано-Франківськ, площа будинку сто двадцять два метри квадратних, площа земельної ділянки сім сотих, ціна даного об'єкта шістдесят вісім тисяч п'ятсот доларів США. На самій території вже в нас є заведене світло потужністю п'ятнадцять кіловат. Також е, будинок е, має в собі гараж, і йдемо вже глянемо більш детально його середини. При вході у нас є коридор, також ми переходимо, в будинку є безпосередньо три кімнати. Е, зліворуч у нас є перша кімната. І поруч можна зразу зробити гардеробну. Також ще одна кімната. І йдемо в іншу частину будинку, де у нас праворуч є дитяча, санвузол і простора кухня площею двадцять чотири метри квадратних з власним виходом на свою терасу. Отже, будинок площею сто двадцять два метри квадратних, земельна ділянка площею сім сотих, світло вже заведене, газ є можливість підключення, адже воно проходить попри центральну дорогу. Заїзд до будинку асфальтований, і це передмістя Івано-Франківська, всього лиш п'яти кілометрах до центру Франківська. Ціна даної пропозиції шістдесят вісім тисяч п'ятсот доларів США. Тому звертайтесь в компанію «Земляни», щоб першим її оглянути.